Друзі, всім привіт! Мене звати Олійник Юлія, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас, де вони діляться про свій досвід, який отримали під час навчання, під час першого працевлаштування і взагалі під час роботи в тому числі. В гостях у нас Сергій Шкурупій, випускник курсу Bootcamp Online, розкаже нам, як він проходив цей шлях. Сергій, привіт!
Привіт, Юля.
Розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш зараз, чим займаєшся?
Зараз я працюю в компанії Lambda Team на позиції фронтенд розробника та з перспективою на full stack.
О, ну то супер! А розкажи, будь ласка, ким працював до IT і як так трапилось, що ти перейшов в IT?
До IT я працював 10 років у сфері виробництва. Досить успішно працював, все було добре, я себе дуже комфортно там відчував. Та мені хотілося більшого, хотілося щось змінювати, і я вирішив піти в IT. Звільнився з роботи і пішов на буткемп, щоб це швидше було. І мені це вдалося.
О, супер. Тобто в тебе був якийсь поштовх, чи ти просто такий вирішив, ну, вже 10 років працюю, все прекрасно, треба щось змінювати і створювати ще одну історію успіху?
Ні, мені дуже хотілося цього, мені дуже подобається IT, мені дуже цікаво це було, завжди про це думав. І я вже почав переглядати, де мені вчитись, до кого звертатись. Та я натрапив на марафон, почав проходити, думаю, буду потихеньку проходити марафон.
Угу.
Та вийшло так, що я дуже багато працював, і я навіть марафон вчасно я не міг пройти. Так, звісно, я його пройшов трошечки пізніше, там в вихідні дні для себе вже. Та я зрозумів, що мені потрібно звільнятись та поринати, скажімо так, з головою в цю сферу.
А як твої рідні сприйняли те, що ти навчаєшся на буткемпі?
Ну, насправді всі мене підтримали. Я ще, коли збирався це робити, всі мене підтримали. Також я Радився зі своїм другом, він працює вже в IT більш 5 років. І він мені сказав, що Сергій, я знаю тебе, в тебе все вдасться, даже не думай про щось погане, все буде добре, починай, скоріше починай.
Розкажи, будь ласка, твоє очікування від цієї сфери і те, що ти отримав на даний момент. Очікування, реальність, скажімо так.
Ну, скажімо так, мені все подобається, все, що я очікував, все я бачу. Все дуже, дуже перспективно, дуже, дуже широко. Я за цим ішов і тобто, в мене є все для цього. Компанія GoIT дала мені дуже, дуже гарну базу, дуже добру. Я вже на роботі вже виконав проєкт, який там складався з двох додатків. Ну, взагалі все клас, все добре. Та насправді це лише для мене перші кроки, в мене дуже, дуже великі цілі.
Секрет успіху, як ти зміг поєднати фінальний проєкт на буткемпі плюс роботу?
Ну, насправді, мене коли запросили на роботу, мені сказали, що кидай все, ми хочемо бачити повністю твій full фокус на роботу. От, і не займайся більш нічим, крім робочого проєкту. Та все ж, одну суботу, це мій вихідний, я знайшов день, знайшов час допомогти своїм друзям, вже новим <laughs> айтішним друзям. От. Ну і плюс мені дуже цікаво було, бо кожен проєкт на буткемпі дуже класний, всі дуже цікаві, мені дуже подобалось. І цей проєкт я також побачив, я просто не зміг відказатися.
Сергій, скажи, будь ласка, скільки часу у тебе зайняв пошук своєї першої роботи і на якому етапі під час навчання ти вже почав шукати цю роботу?
Ну, почав шукати роботу я, коли почалась нода в нас. Та я скажу чесно, я так і не пройшов ні одного собеседування.
Співбесіди?
Вот.
Угу.
Співбесіди, да. Так трапилось, що ну, там цікава історія. Тобто я почав відправляти резюме, і є такий момент, що я ще граю в футбол, подзвонив другу, з яким я раніше грав в команді, пригласити його пограти. Та натомість він, дізнавшись, чим я займаюся, що я вчуся, що я вже маю гарний стек, ну, тобто я володію добрим стеком технологій. Каже, якщо хочеш, я 1,5 роки назад в компанії проходив інтернатуру, зараз вже працюю, мені все подобається. Хочеш, я запитаю, якщо є ця інтернатура, також приєднаєшся. Ну, я собі подумав, чому б і ні, як мінімум це досвід. По-друге, я можу вже заглянути, що там внутрі. От. І так трапилось, що була ця інтернатура, я отримав можливість виконувати завдання там, почав виконувати завдання, і там потрібен був фронтенд-розробник. Я відгукнувся, кажу, давайте я буду пробувати, і натомість моя робота дуже сподобалась, і мене без ніяких співбесід мені запропонували роботу.
А скажи, будь ласка, що для тебе було найскладніше у навчанні?
Найскладніше, мабуть, це було почати. Ну, і щось виділити, щось важкіше, легкіше я би не виділяв. Та можу сказати те, що саме важкіше почати. А насправді ти вже трошечки, коли входиш в це, нічого важкого, нічого складного, там страшного немає. От, і можу признатись, що насправді нібито і на буткемпі навчався, та всі завдання там з верстки, JavaScript, всі модулі я пройшов по два рази. Мені це вдалося так. І вже на React я вже так збавив трошки обороти та йшов з усіма в один крок, скажімо так.
Ти мав на увазі по два рази пройшов, тобто ти йшов наперед, а потім з групою проходив, правильно я розумію?
Так.
Сергій, скажи, будь ласка, які поради можеш дати нашим студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця і працевлаштувалися?
Ну, перше, що я можу сказати, бути вірними своїм цілям. Знайте, що у вас все вийде, це 100%. Старайтеся, проходьте, не зупиняйтеся, і все у вас буде. І ще хочу що додати, що мало мріяти, Треба робити. Чим більше ви робите, тоді все трапляється, все буде добре.
Чудово! Сергій, я тобі бажаю, щоб ці твої великі цілі, які ти перед собою ставиш, досягалися, мрії здійснювалися. Нехай так буде надалі легко, як і твоє перше працевлаштування, незважаючи на обставини, ти неймовірна людина, і я знаю, що в тебе все вийде, все, що ти хочеш. Друзі, це була серія наших мотиваційних відео від випускників для вас. Проєкт «Студенти про свій досвід», де вони діляться і розказують, як вони проходили даний шлях в IT. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Сергій, дякую тобі за інтерв'ю.